Поки існують кримські татари, логіка і доктрина про исконно русский Крим, вона не працює.
Притиснення слабшого – це є якась концепція влади в Росії. У випадку з Україною це трошки їм обламало зуби.
Саме тому я воюю за незмінність цих кордонів для того, щоб Крим був саме українським.
Це військовий із позивним «Татарин» і оборонець Маріуполя, колишній медик Азова Асан Ісенаджиєв. Вони кримські татари. 80 років тому радянська влада примусово депортувала їхніх предків із Криму. А 10 років тому, у 2014-му, їм самим довелося покинути півострів через російську окупацію.
До мого покоління, до мене в Криму народилася тільки моя бабуся, яка, власне, і попала в 44-му році на Урал, і звідти вже потім дуже довгий шлях був назад додому.
Депортацію пережила бабуся, дідусь. Дідусь в мене на той момент воював у складі Червоної армії, отримав поранення під Кьольном, втратив ліве око. Втік зі шпиталю і повернувся назад на фронт. Але у травні, 18 травня 44-го року, йому сказали, що він зрадник батьківщини. І його депортували, всю сім'ю депортували.
Багато людей вмирали саме в дорозі в вагонах, тому що не було ніякої медичної допомоги. Хтось вмирав з голоду, тому що в перший раз їжу їм дали тільки через трошки більше, ніж через тиждень. Мерців викладали, доводилось викладати на узбіччях під час невеликих зупинок.
У вагонах це вже дідусь розповідав, що коли їх везли, дітей намагалися піднімати до криші вагона, це товарний вагон, щоб вони хоч трошки дихали.
За офіційними даними, із Криму вивезли 183 тисячі кримських татар. Самі вони стверджують, що ця цифра значно більша – понад 400 тисяч, майже половина з яких померла упродовж перших півтора року після депортації. Офіційна причина насильницького виселення – звинувачення кримськотатарського народу у колаборації з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни.
За часів вже, коли я був малий і по телевізору на той час, коли кричали про дружні народи, по телебаченню показували парад 9 травня, День Побєди в Кремлі, то бабуся відверто плювалася у екран. Ну, в телевізор, тому що ось ця от ненависть до Червоної армії, всього, що пов'язане з Кремлем, в неї це, дуже крепко засіло.
Лише у 1989 році кримським татарам дозволили повернутися на рідну землю.
Коли з'явилася можливість повернутися додому, багато хто просто продавав все майно за якийсь кошт і переїжджали, ну, фактично в землянки, в намети в полі, бо це Крим, це рідна земля. Все своє життя, я скільки себе пам'ятаю, що бабуся, Що тато з матір'ю мені завжди казали, що що б не було, ти маєш жити в Криму, це твоя рідна земля, твій народ тут утворився, і ти маєш відповідати за добробут і світле майбутнє цієї землі. Це твоя батьківщина. Ніде інде, а саме тут.
Поверталися у 89-х, 91-х роках, коли Мустафа Джемілєв, вони у Москві проводили мітинги стосовно повернення кримських татар. Багато хто повернувся, в їх оселях вже жили трошки інші люди, тому що будинки, в яких вони жили, їх просто заселили іншими. Будували нові, вчинювали самозахвати землі, оскільки людям просто не було де жити.
Та спокійно жити у Криму корінний народ все одно не міг.
Скільки от жив в Криму, ненависть до нас вона була завжди. І вона нікуди не дівалася. Ксенофобія у російського народу – це абсолютно нормальна історія, на жаль. Росія планомірно знищувала абсолютно всю культурну спадщину, яка була здобута моїм народом. І все це робилося довгі роки саме для того, щоб знищити народ повністю, бо поки існують кримські татари, логіка і доктрина про ісконно руський Крим, вона не працює. Ну, так само, як допоки існує хоча б один українець, Росія не може назвати Україну ісконно русскими землями.
Притиснення слабшого – це є якась концепція влади в Росії, на мій погляд. Оскільки вона не може знайти собі, бо по факту рівного. У випадку із Україною це трошки їм обламало зуби, тому що ніхто не планував таких втрат і такого опору з боку українського народу, української нації до Російської Федерації.
Коли Росія незаконно вторглася у Крим у 2014 році, кримські татари були активними учасниками руху опору.
Коли під Верховну Раду Криму чи привезли, чи зібралося там трошки більше, ніж 1500 людей з російськими прапорцями, які вимагали референдум, від'єднання і тому подібне, туди кримські татари зібрали по різних оцінках більше 15 тисяч людей, до 20, хтось каже, ну десь 15 точно було. І ми вийшли з двома прапорами, з прапором України і з прапором кримських татар. Нам пообіцяли, що ніякого референдуму проводитись не буде, навіть якихось перемовин стосовно статусу Криму. А далі, в принципі, я думаю, все відомо, заїхали вночі там близько 40 чоловік, без опознавальних знаків, без шевронів, без нічого. Вони захопили будівлю Ради міністрів, ну, Верховної Ради Криму.
Через активну участь у мітингах проти російської окупації Криму обидва чоловіки змушені були виїхати з півострова, адже там їм загрожувала розправа.
Знали прекрасно, що почнуться посадки, що почнуться викрадати людей, що деяких людей вб'ють, що, власне, і сталося. Знову ж таки, Є люди, яких просто на одиночному мітингу вкрали, а потім через декілька тижнів знайшли закатованими десь в лісі. Тобто це реалії Криму вже от протягом 10 років.
Одного хлопця знайшли четвертованим по смітнику, інший хлопець вмер від удару електричним током, хоча він знаходився просто в полі. Когось просто зарізали, десь там нібито нещасний випадок. У 16-му я потрапив на службу до Державної прикордонної служби ДПСУ. Десь за півроку я потрапив у зону АТО на той час, під Краматорськ. Повоювали трішки там, і коли закінчився контракт у ДПСУ, то хлопці з Азову сказали: давай к нам.
В Азові Асан прослужив 3 роки, а повномасштабне вторгнення Росії в Україну зустрів у Маріуполі, де рятував військових і цивільних.
Я на той момент був старшим медичним екіпажу на протидесантній обороні. Порятунок не тільки військових, там вже конкретно був порятунок ще й цивільних у великій кількості, оскільки, якщо ми дивимося на офіціальні цифри, це 25 тисяч цивільних загиблих, то це бред повніший. Це тіл, мабуть, там 25 тисяч. Там були ще мобільні крематорії, де вони спалювали людей. Звідти там дим постійно доносився, як з якогось там Освенцима.
У середині квітня Асан із побратимами передислокувався у шпиталь на Азовсталі.
16 квітня 2022 року в шпиталь Залізяка потрапило 433 поранених. Це за день-півтора. На 24 медика, 4 з яких хірурги, це якось овер багато. Ці дні були без сну взагалі, і я вже плив. У мене вже були печальні мислі в голові. Я на той момент розумів, що ми помремо там.
18 травня 2022 року Асан Ісенаджиєв разом з іншими оборонцями Маріуполя за наказом вийшов у російський полон. За трагічним збігом обставин того ж 18 травня, тільки 1944-го, його бабусю і дідуся насильницьки депортовували з Криму. У полоні він пережив теракт в Оленівці, а потім утримувався у Таганрозі, де щоденно зазнавав катувань.
Це були електрошокери, це були дубіни, це були біти, це були кулаки, ноги, і били просто всіх і все. Я проводив аналогію між своїми предками, дідусями, бабусями, прабабцями, прадідусями, що вони якось це ж пережили, що там теж було не солодко. Хоча полон, мабуть, і депортацію порівнювати Не впевнений, що це правильно порівнювати. Просто сам момент, що я як представник кримськотатарського народу, от якось так сакральні дати ці сталися, що якийсь сакральний момент, що теж 18 травня попав в таку не дуже приємну ситуацію. Проте це надавало якихось сил.
А військовий із позивним «Татарин» добровольцем пішов до лав ТРО у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення.
Я один раз вже тікав від Росії. Я виїхав з окупації через те, що там з 2014 року всі кримські татари, хто приймав участь в подіях 26 лютого під Верховною Радою Криму, коли ми виступили проти анексії, проти референдуму, всі учасники того мітингу є всі ці 10 років вже екстремістами, вони вважаються так для росіян. Тому, коли прийшла Росія знову, було фактично два варіанти: або втікти кудись, не знаю, в Польщу, в Прибалтику, в Європу, кудись далі. Але було чітке і стійке розуміння, що окей, зараз я втечу знову, вдруге, але ж коли вже покінчать з Україною, то Росія знову прийде знову ж туди, куди я поїду. В Польщу, в Прибалтику, там кудись в Європу далі. Тому <laughs> наступає колись момент, коли вже треба взяти відповідальність на себе, в свої руки і битися, битися за свою країну, за свою землю, за свої права і майбутнє.
За 2 роки повномасштабної війни половину часу він провів на передовій, в окопах.
Цей прапорець зі мною з 15-го року, і останніх 2 роки він зі мною, де б я не був, на Донбасі, він завжди зі мною. Він <laughs> брудний в донбаському пилу, з підписами побратимів, з ким я разом воюю, або воював вже. І так само у мене є прапор від побратима, це патч. Він пройшов контрнаступ на півдні, Соледар, Бахмут, Горлівку. І зараз він пройшов вже от Серебрянський ліс. Дуже така теж пам'ятна річ для мене. Теж в донбаському пилу. Я хочу, щоб до цього пилу ще додався кримський колись.
Татарин ховає своє обличчя, як і багато інших кримських татар, які воюють у лавах ЗСУ та Сил оборони, оскільки їхні рідні досі залишаються в Криму.
Дуже часто люди задають питання, чому там кримські татари не виїжджають з окупованого Криму. Ну, якби люди знали, який шлях кримські татари пройшли для того, щоб повернутися на рідну землю, якби ці люди, які такі питання задають, розуміли, що депортація 44-го року – це там 5-6 по порядку депортація, що вже було неодноразово, коли Крим залишався повністю без кримських татар, от тоді, можливо, таких питань би не було.
Кримські татари сподіваються, що півострів знову стане українським і принаймні їхні діти зможуть спокійно жити на своїй землі.
Те, що Крим буде звільнений військовим шляхом, особисто я ультрасильно сумніваюсь. Це не зрада, це просто З військової точки зору, якщо ми подивимось в Крим заходити, ну, це буде м'ясорубка, яка, от, якщо ми порахуємо всі втрати, які зараз є, їх можна буде помножити ще в декілька разів, і це буде захід в Крим. Крим може бути звільнений лише за допомогою, ну, це дипломатії він може бути звільнений. Але щоб казати про Крим, нам потрібно зараз зберегти Харківську область, нам потрібно звільнити Херсонську область, Запорізьку область, Донецьку область, Луганську область.
Кінець Росії, він якраз в Криму і на Кавказі. В майбутньому Крим був і має залишитись невід'ємною частиною української держави, без варіантів. Єдине, на що я сподіваюся, що колись на території Криму, можливо, буде створена національна кримськотатарська автономія у складі української держави, і яка буде так само невід'ємною частиною України. Бо тільки завдяки саме національно-територіальній автономії у мого народу є можливість залишитись і зберегтися. Саме тому я воюю за незмінність цих кордонів для того, щоб Крим був саме українським.